471 виборець у Борисполі голосуватиме лише за одним бюлетенем – за політичну партію, яку бажає бачити в новому парламенті. За кандидатів їм голосувати заборонено, оскільки вибори відбуваються за змішаною системою. Саме стільки осіб тимчасово змінили місце волевиявлення, зазначила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Бориспільської міської ради Світлана Тарасова.
Коли проходять президентські вибори, тоді явно більший відсоток і кількість оформлення цієї тимчасової зміни місця голосування, тому що вибирається один президент на всю країну. І незалежно від того, де людина буде знаходитися, вона має право обирати. А от уже коли у нас проходять вибори до Верховної Ради або місцеві вибори, ця процедура зміни місця голосування проводиться, але враховується ще той фактор, якщо виборці не з нашого округу 98-го, то вони на дільниці отримують тільки один бюлетень. Мажоритарщиків вони не голосують, вони отримують бюлетень там, де список партій.
Загалом звернулися до відділу Державного реєстру виборців 473 осіб. Двом відмовлено, бо на попередньому місці реєстрації вони були зняті. 149 заяв написали члени дільничних виборчих комісій. Для переселенців із Луганської і Донецької областей і біженців із Криму було спрощено процедуру зміни місця голосування.
В зв'язку, ще раз повторюся, з такими ж подіями, що в нас зараз відбувається АТО в Донецькій і в Луганській області, Центральною виборчою комісією з 7 жовтня 2014 року постановою 1529 також були внесені зміни в цю постанову, що для переселенців з зони АТО також не потрібно підтверджуючі документи, достатньо тільки паспорта, що була прописка Луганської і Донецької області. Була спрощена процедура отримання цієї тимчасової зміни місця голосування. Для всіх інших виборців потрібно було надати підтверджуючі документи.
За словами Світлани Тарасової, мешканців Криму за тимчасовою зміною реєстрації звернулося набагато менше, ніж на президентських виборах. Загалом у Борисполі голосувало 9,5% осіб з інших областей, порівняно із загальною кількістю виборців. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».